Тема сьогоднішнього уроку – захоплення аудіо та відео, створення аудіо та відео фрагментів. Захопленням аудіо називають процес перетворення звуку із зовнішніх джерел у цифровий формат і запис його в аудіофайл. Для захоплення аудіо потрібно підключити до комп'ютера аудіопристрій, наприклад, мікрофон, і запустити програму для запису звуку. За допомогою звукового редактора Audacity, як можна створювати звукові файли і вносити зміни до аудіозапису. Так, ось у нас вікно програми Audacity. Ну і всі ви знаєте кнопочку запису, тобто відбувається захоплення звуку аудіо. Виконуємо вправу три, сторінка дев'яносто вісім. Щойно відбувся запис, його можна прослухати. Виконуємо вправу три, сторінка дев'яносто вісім. Так, в чому полягає суть вправи? Щойно ви побачили захоплення аудіо, але оскільки це редактор, можна не лише записувати звук, а змінювати фрагменти аудіо. Відкриємо файл Океан Ельзи, все буде добре. Так, необхідно визначити, де починається приспів, і вирізати приспів. А, ну, почнемо спочатку, мабуть. Запускаємо. Збільшу трошки швидкість, щоб дійти швидше до приспіву.
Лиш починався світ.
Так, ось тут починається приспів. Клацаємо в місці, де буде починатись приспів. У нас з'являється ось така рука. Так, з'явилася. Запускаємо. Трошки зменшу швидкість.
Що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час.
Так, виділяємо цю область на шкалі часу. Копіюємо цю область, створюємо новий файл і вставляємо.
Що все Буде добре.
І вставився у нас якраз той фрагмент, який ми виділили. Отже, після створення цього нового фрагменту ми можемо файл зберегти. Файл зберегти. Можемо зберегти в різних форматах, використовуючи експорт. Ви бачите, є формат ем пе три, WAV, O G G і так далі. Ну, найпоширеніший формат ем пе три. Напишемо приспів. Нехай буде збережений біля попереднього файла. Бо за замовчуванням створюється папка, яка називається Audacity, і туди зберігаються всі створені файли.
Можна внести додаткові відомості про виконавця.
Нічого тут додавати не буду. Зайдемо в папку відео, у нас є файл Океан Ельзи і приспів. Тепер ми його можемо послухати через програвач. Аналогічно захопленню аудіо можна здійснювати захоплення відео і запис у відеофайл. Захоплення відео – це процес перетворення відеосигналу із зовнішнього пристрою в цифровий формат і запис його у відеофайл. За джерелом і типом відеосигналу розрізняють захоплення відео з аналогового пристрою, з екрана монітора, з цифрових відеокамер. Захоплення з аналогового пристрою – це запис відео з телевізора, аналогової відеокамери, касетного відеомагнітофона. Для опрацювання такого сигналу і збереження відеофайлів використовують спеціальні відеоадаптери і програмне забезпечення. Захоплення із цифрових відеокамер – це запис усього, що фіксує підключена до комп'ютера цифрова відеокамера. Захоплення з екрану монітора – це запис всього, що відображається на екрані монітора чи його частині. Програми для захоплення відео з екрану монітора можна знайти в інтернеті. Вони дозволяють здійснювати захоплення з екрану монітора, захоплення звуку з мікрофона чи колонок та зберігати відеофайли в форматах, які підтримуються сучасними медіаплеєрами. За допомогою програми захоплення відео з екрана, монітора або смартфона створіть маленький відеофрагмент на обрану вами тему, демонстрація своїх веб-сторінок, геймплей або інше. Тривалість відео до хвилини.